Так, Меріва, дев'ятий рік, три двісті, сто сорок дві тисячі заявленого пробігу, бензин один і шість з Німеччини. Дивіться, гарний варіант такий, да? Мені подобається. Який має товарний вигляд. Вона на роботі. Так, потім ще є Audi а чотири, п'ятий рік, двохлітровий бензин, газ, дев'яносто шість кіловат, двісті тридцять одна тисяча заявленого пробігу, три п'ятсот. три п'ятсот. Вона на механіці, п'ятиступенева механічна коробка передач, салон тканина. Так, дивіться, який ще Сіатик є тут. Seat Altea, одинадцятий рік, один і шість T D I, сімдесят сім кіловат, сто п'ять тисяч заявленого пробігу, п'ять п'ятсот вартість автомобіля. П'ятиступенева механічна коробка передач, шкір-, шкіряне мультикермо в оригіналі, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски, автомобіль з Німеччини. Так, далі Opel Astra, десятий рік, один і шість бензиновий, три сто євро. Це стартова ціна, я рахую, що це, ну, непогана ціна. Непогана ціна за таку машину. Правда, є от такий нюанс. Тут ззаді по крилу. Не багато, не мало. От, але є. М, Так, що ще тут є? Кадік, дивлюся, є. Hyundai H один. Десятий рік. два і п'ять, двісті двадцять шість тисяч, сім двісті вартість такого автомобіля. Зимова гума на ньому стоїть. Так, B M W з крючком. Так, а за Кадік один і шість вони хочуть шість сімсот, це дванадцятий рік, сімдесят п'ять кіловат. В оригіналі шкіряне мультикермо.
Ну, такий непоганий з Німеччини. Я скажу, зараз в Німеччині не так просто знайти щось, щось от такого плану, щоб була і ціна, і він був в якомусь адекватному технічному стані. В Литві це можна знайти набагато швидше і дешевше по витратах. Так, тут не написали ціну. Так, а за цього гольфа що хочуть? Так, гольф дванадцятий рік, двохлітровий, немає ціни. Стайл, комплектуха, комплектуха стайл. Так, тут B M W, B M W, B M W, одні B M W. Підемо подивимося на оту Тойоту. Що там по цій Тойоті? Avensis дев'ятий рік, двохлітровий дизель D чотири D, п'ять тисяч євро хочуть. За цього Avensis оригінальні легкосплавні диски, гума зимова стоїть, механічна коробка передач, салон тканина. Сьогодні погодка просто бомбічна. шість з половиною, десь сім градусів. Прям так свіжо, приємно просто. Вітру немає, тихо. Пташечки співають, неділя, взагалі людей немає, дивіться. Нікого. Тишина. Благодать. Так, а ми йдемо далі дивитися на автомобілі на литовських автомайданчиках. Так, Passat B п'ять, п'ятий рік, дві тисячі перший рік, один і дев'ять, дев'яносто шість кіловат, цін не понаписували. Коротше, положили номер телефона на одну машину. Якщо щось цікаво, дзвоніть, уточняйте, кого, кого що цікавить. Так, і тут немає ціни. Ціни не понаписували.
Ох, який непоганий, да? нуль восьме нуль четверте двадцять третій рік. Свіжо десь приїхав, блін, ціну не написали на нього. Е, клімата немає, підігріви є, навігація є, круїз є, шестиступенева коробка передач, але не написали ніяких параметрів. Так, п'ятсот двадцять п'ята, одинадцять тисяч хочуть. Так, Цешка двісті одинадцятий, четвертий рік. А це бензин чи що? А ні, три і два. Дизель три з половиною тисячі хочуть за цього двісті одинадцятого за дві тисячі четвертий рік. Ну, в принципі, це непогана ціна. Авангард комплектація. Ну, але це їздити по Європі з таким мотором, то... Так, тут два і сім, п'ять триста, двісті дванадцятий, вісім п'ятсот, дев'ятий рік. Так, і далі к'юшечка, Q три чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дванадцятий рік. Ага, це бензин. Бензин двохлітровий. Комбінований салон. Так, тут є Пассати, Б шість, Форди, Б п'ять Пассати і не понаписували цін. Ні на які взагалі немає цін. По кожній треба дзвонити. Угу, угу. Немає ціни. Тут немає ціни. О, Суперб який двохлітровий. Десятий рік, сто три кіловата. Не написали ціну. Але він тут базова комплектація йде, підігріви є. Магнітола така звичайна. Трошки лак поліз.
Так, не, не понаписували цін. Greenline, дванадцятий рік, три дев'ятсот. За таку хочуть шкоду. три дев'ятсот. Так, один і шість в розмитненні, плюс, так, чотири, так, плюс. Десь, ну десь, коротше, до восьми тисяч, вісім там, грубо. Десь вона має стати. Так, ще одна шкода. Е, двісті шістдесят одна тисяча, десятий рік, один і шість. Цей такий непоганий варіант з вигляду. Підігріви є, пластиковий руль. Я вам скажу, все рівно буде виходити дешевше, там, ніж брати в Україні. От, якщо пригнати самому, то все рівно дешевше виходить. Що б хто не казав, але виходить дешевше. А якщо дешевше, значить що? Значить вигідніше. Більш рентабельно. Тобто, так, за цього фокуса не написали ціну.